Привіт мудрим і небайдужим. На прохання підвожу підсумки найважливіших подій за сьогодні, за двадцять друге березня. Отже, друзі, почну по порядку. Цікава новина, яка потребує вашої уваги, це заява Трампа про те, що Боїнг виграв і Боїнг буде випускати новий винищувач еф сорок сім. Однак тут же така заявочка, що нові винищувачі Сполучені Штати Америки будуть продавати своїм партнерам дещо урізаними, кастрованими, на випадок, якщо сьогоднішні партнери завтра стануть ворогами. Неоднозначна заява з однозначним підтекстом. Сполучені Штати Америки закидають своїм партнерам, в принципі, те, що сьогодні ви з нами, а завтра ми можемо бути проти вас. І це важливий аргумент на фоні, знову-таки, заяви Дональда Трампа про побудову своєї системи «Залізний купол» на кшталт ізраїльської. І цей залізний купол має почати своє фінанс-, функціонування через п'ять-десять років. Необмежене фінансування виділяється на його розробку і запровадження. І це, як на мене, теж показово щодо політики Сполучених Штатів Америки. І так само, як і показова оцінка відношення Сполучених Штатів Америки до України. За твердженням багатьох аналітиків в Європі, США вважають Україну васальною державою, яка фактично їм належить, і вони можуть нею користатися як розмінною монетою. Це теж, до чого довели наші урядовці, наші владарі. І тут звинувачувати Сполучені Штати Америки, ну, марно. Ми самі дозволили до себе так ставитись, починаючи ще з кінця дев'яностих, коли віддали себе фактично на поталу Заходу та й Росії, віддавши ядерну зброю. Дуже цікава новина, друзі, яка мене привернула, привернула мою увагу, хочу з вами поділитися. Можливо, в коментарях ви відреагуєте. Знаєте, заява, вразила мене заява е, президента Чехії. Пам'ятаєте, Петр Павел е, на початку двадцять четвертого року він ряно нам допомагав і навіть знаходив снаряди. Е, в той час, коли та не було їх в Європі, і якось дивним чином Байден не міг знайти, він знайшов там наче сто вісімдесят тисяч, якась величезна кількість цих снарядів для артилерії. Але от зараз він говорить дуже цікаві речі. Він прихильник України, та? Він говорить ті речі, що фактично в Україні нема шансів. Пряма мова, він говорить, що ще на початку контрнаступу, того розпіареного, пам'ятаєте, контрнаступу, Порахувавши, а він, до речі, як професійний військовий, порахувавши співвідношення, він дійшов стійкого розуміння, що в Україні ще шансів вже тоді немає, тому що для якихось перем... якоїсь перемоги і успіхів треба співвідношення п'ять до одного. А у нас навіть питання з трьох до одного. Тобто прихильники, палкі прихильники України теж опускають руку, розуміючи безвихідь ситуації. Ну і на фоні усього цього, звичайно, заяви наших військових, друзі, сьогоднішні статті, одна з них, ну, взагалі така, знаєте, сумна і вражаюча, Wall Street Journal публікував статтю, в якій український військовий, старший сержант, який вийшов з-під Курщини, Зенон Дашак. Цікаве таке прізвище, не зовсім українське. Але він вже чітко стверджує, публічно стверджує про те, що виходили без наказу. Ніякого наказу на вихід з Курщини ніхто не давав. Знову, як це кореспондується з заявами Зеленського, Умерова, Офісу президента, що все керовано, Сирського, а виявляється, не керовано, і за твердженням тих людей, які пройшли, пройшли через це горнило, через цю курську аферу, вони говорять, що якби вона була закінчена місяць чи більше тому, можна було би її вважати успішною. А так повний розгром, повне знищення і фактично повне фіаско. Цікавим, цік... А ну і така новина, яка мене привернула увагу, друзі. Знаєте, це по <clears throat> в клініці чи, чи в дурдомі все спокійно. Тому що Державна прикордонна служба, ну, зробила заяву, ну, все в нашому, в нашому форматі. На Закарпатті посилили охорону державного кордону. Тобто виділили нових людей, додаткові сили. <clears throat> Пряма мова, читаю з сайту Держприкордонслужби, на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону залучили додаткові сили для охорони державного кордону. Це стало частиною заходів, спрямованих на активізацію боротьби з протиправною діяльністю. Посилені наряди прикордонників на особливо вразливих ділянках україно-румунського, україно-угорського кордону, підсилені автомобілями, увага, автомобілями, спеціальною технікою, безпілотною і пілотованою авіацією, а також іншими спецзасобами. Це боротьба з тими, хто хоче полишити, втікти з в'язниць. І, звичайно, на цій ділянці дуже важливі спецзасоби, дуже важливі безпілотники. Це, напевно, там отой мільйон дронів літає на західному кордоні і робить все, щоб, не дай Бог, не дай Бог, кріпаки, раби українці не втікли від своїх зажерливих панів, держиморд та олігархів. Тобто саме ті ділянки кордону, де справді відбувається нелегальний перехід, де люди втікають, та, по так званій зеленці чи перепливають, це Угорщина і Румунія. До речі, ці дві країни, Ну, як на мене, вони справжні друзі українців, українців. Тому що ці дві країни не види-, не видають тих українців, яким вдалося втекти з, з України в'язниці під назвою Україна. Ні Угорщина, ні Румунія. І, як на мене, то це показовий факт. Що стосується інших, то там є випадки, коли видають. Коли видають українців, які хочуть жити вільно, не хочуть е, коритися своїм панам, йти замість них воювати, захищати статки та маєтки олігархів. Отакі сьогодні сумні новини, новини, і, звичайно, це все на фоні страшних е, ударів по Запоріжжю минулої ночі. І зараз відбувається удар безпілотників по Києву і Київщині. Удари будуть посилюватися, тому що Росія набирає потужності, і, і оце співвідношення, про яке каже Петр, Петр Павел, е, президент Чехії, воно, на жаль, буде лише не в нашу користь. І я думаю, що це невтішний висновок для українців. На, з позитивних новин, з позитивних новин можу сказати лише те, що, слава Богу, розумних українців стає більше. Я те слідкую по таким, тим коментарям, які з'являються у мене і на Ютубі, і тут в TikTok. І люди вже розуміють і пручаються, і дають відсіч ботам та всяким недолугим, які захищають владу. Тобто, допоки залишаються мудрі люди, розумні, які шукають правду, до тих пір, в принципі, у нас шанс залишається. Хоча шанси зараз примарні і мізерні, але вони залишаються. Коли перестануть боротися небайдужі люди, коли їх стане меншість, значна, значна меншість, то, то тоді у нас і шансів не буде. Тому, друзі, поширюйте цю інформацію, поширюйте інформацію правди з правильними акцентами, щоб всі розуміли, для чого посилюються кордони прикордонниками і спеціальними засобами та безпілотниками, замість того, щоб підсилити все-таки фронт, стримувати. Для чого? Відповідно, Сполучені Штати Америки усилюють, підсилюють свою обороноздатність. І це все вимальовується в загальну геополітичну картину, що ми з вами відбуває, знаходимося і фактично переживаємо часи переформатування світу. Переформатування світу до не, неочікуваних наших, неочікуваних наших фантазій. І Україні, і саме головне українцям, важливо знайти своє місце. Знайти його можна, тільки зупинивши війну і, як то подивившись на ситуацію з іншої сторони. Світ зараз розвивається в іншій площині, не в тій, яку заганяють українці. Це дуже важливо, друзі, тому слідкуйте за новинами, поширюйте, буду, буду дуже вдячний, якщо ви будете мені вказувати на якісь новини в коментарях, і я буду їх коментувати з урахуванням свого досвіду, фаху і відповідних знань.